Зона тиші фрагменти. Чому фрагменти? Тому що він є частиною великого проєкту, який було створено в Каневі, в резиденції «Червоне-чорне». І також я доєднала до нього ще роботи на папері з серії «Моя робота мене робить» і «Гасла», які також мають абсолютно прямий стосунок до головної теми. Тема «Зона тиші», вона дуже конкретна. Я взяла назву з табличок, які розташовані на Шевченковій горі. Їх там багато, і вони закликають мовчати там, де взагалі-то знаходиться і музей Шевченка, і цей величезний радянський пам'ятник Шевченку. Це просто уособлення такого культу радянського Шевченка і такої маніпуляції з фігурою поета. Тут я просто звернулася до теми кухні, бо кухні як не просто конкретної кухні, хоча я тут просто зобразила абсолютно конкретні кухонні процеси, а й як до такого метафори внутрішнього процесу, бо коли кажуть, там, покажи свою кухню, то так часто звертаються до художника, коли йдуть до нього в майстерню, або коли звертаються до, ну, я не знаю, до будь-кого і хочуть подивитися, як це створювалося там всередині. І ще кухня для мене є такою теж дуже прямою метафорою інституціоналізованого насильства, бо є якийсь кухар, який вправляється із сировиною, тобто ця сировина, вона має якісь антропоморфні риси, це щось, що колись зовсім нещодавно було живим. І це щось, що має вигляд страждання, але такого страждання або страждаючої субстанції, яка, власне, страждати вже не може. І це теж має прямий стосунок до радянської системи, до нашого спільного минулого, коли системі було дуже важливо перетворити людину на об'єкт. І коли системі було дуже важливо упокорити людину і просто зробити з неї якийсь такий дуже слухняний об'єкт, слухняне створіння, яке не пручається. Бо воно пручатися вже не може, воно вже сприймає це насильство як долю. Ну і кухня також, тобто те, що має вигляд такої граничної жорстокості на кухні, воно теж сприймається суспільством як щось дуже звичне. Тобто люди щось Роблять дуже звичне всередині, не виносять його назовні, не показують його назовні, а назовні вже це красиво і це вже зовсім не схоже на те, що відбувалося на кухні. І для мене дуже важливо, що в процесі створення цієї експозиції я створила ще невеличкий зін, об'єкт, і я, власне, показала робочі матеріали. Тобто це фото, які я робила, перефотографовувала з книжки «Польська кухня», якими я послуговувалася в процесі роботи, і фотографії, які я робила сама на кухні канівського ресторану, коли кухар вправлявся із кроликом. Я зробила таку серію, як я сама його називаю, іронічно-кабінетний живопис, такі невеличкі роботи, зроблені у майже класичний спосіб. І є одна робота, яка випадає, ну, начебто зі спільного ряду. Це оця робота, це просто тут я скористувалася фотографією з документації перформансу танцлабораторіуму. І там, де люди, сплетіння людських тіл, воно вже не нагадує людське, а нагадує, як влучно сказала Larisa Venediktova, вона сказала, нагадує сировину, тобто ту сировину, з якою вправляється кухар. Зовсім нещодавно, вже після цього, як я її зробила, я перечитала і так згадала для себе, бо я знала, але забула слова Стуса, коли він писав про ці принизливі допити в таборі. Він писав: «Лапають тебе як курку». Тобто оця об'єктивація людини, оце упокорення людини неслухняної, це щось для мене дуже близьке такому призвичаєнню до насильства звичайних людей, тобто які живуть у своїй зоні, у власній зоні комфорту, які призвичаїлися, не помічають того, що робиться просто поруч із ними.